Регулятор потужності в максимальній комплектації з реверсом, з радіатором охолодження на симісторі, ось так він виглядає. Встановлюю його на термопасту, фіксую гвинтиком гаєчкою та фіксатором різьби. Контакти мама. Ось такі контакти мама. З ось такими кембриками для ізоляції. Метровий дріт, ось така комфортна вилка. Ну і реверс. Саме головне — це реверс. Ось так виглядає. Так, перевірка замовлення. Це замовлення в мене 577. Живлення. Обираю реверс і даю газу. Ось, зупинити неможливо на мінімальних обертах, так само і на максимальних. Реверс перемикати тільки тоді, коли збавляєте оберти, двигун зупиняється, потім перемикаєте оберти. І знову газу. Також є внутрішній регулятор. Ось він. За допомогою якого можна зробити більш чутливою ручку або менш чутливою. Тож, кому цікаво, є така сама комплектація з реверсом в корпусі, є комплектація без реверса, звичайна комплектація бюджетна, але все потужне, максимально якісне. Так що замовляйте.